Всім привіт! Ще від вчора в садовому центрі «Клуб рослин» відбувається фестиваль садівництва «Floria Fest». 2 дні підряд. Що ж тут відбувається? Які події чекають на садівників та тих, хто просто любить рослини? Дивимось далі.
У нас сьогодні відбувається закриття фестивалю «Floria Fest». Знижки мінус 25% на всю продукцію, на всі рослинки з нашого власного розсадника і привезені рослини з-за кордону. У нас були представлені декілька виробників садового матеріалу, тобто це посадковий матеріал яблуні, груші, повністю всі плодові дерева і кущі. Так само були представлені цибулькові виробники і виробники хризантем. Для дозвілля в нас проводились різні заходи, діти могли займатися з аніматором. Звичайно, у нас проводились різні майстер-класи по обрізці дерев, так само про нові сорти барбарисів розповідав наш директор садового центру. Плюс був майстер-клас від ландшафтного дизайнера, який розповідав різні можливості застосування в ландшафтні наших рослин.
Вперше в садовому центрі практично в повному обсязі представлений весь вибір садового інструменту від клубу рослин. Зараз я розкажу більш детальніше, які види інструменту представлені тут. Ви можете ознайомитися з практично усім асортиментом садового інструменту, який представлений у інтернет-магазині клубу рослин. Це є і АРС, і Фелко, і Белота, також досить новий бренд Трупер. Ми маємо тут і садові ножиці, і ножиці для обрізки живоплоту, і секатори для обрізки невеликих гілок, і садові пили, і навіть мачете. Також ви можете придбати тут каталог професійного реманенту від клубу рослин, який дуже зручний, завжди можна мати під рукою і підглянути, коли, чим і як можна користуватися.
Майстер-клас проводив керівник, наш партнер фірми «Євросад» Михайло Кубара. Це людина, яка професійно займається промисловими садами. Він володіє всіма абсолютно таємницями по обрізці як плодових дерев, так і частково там по декоративних. Він відповідав на запитання і говорив про основні принципи обрізки плодових дерев. Як їх, крім того, давав рекомендації по висаджуванню рослин і догляду за ними протягом всього вегетаційного періоду. Також сьогодні у нас проходив майстер-клас від ландшафтного дизайнера, де давалися рекомендації по підбору ландшафтної студії, з якою працювати, і розглядалися основні питання, які можуть виникнути під час роботи ландшафтного дизайнера.
Дякую всім учасникам фестивалю садівництва «Floria Fest», який перший раз пройшов в садовому центрі «Клуб Рослин». Дуже дякую всім людям, які відвідали нас. Вдячні, що ви приїхали до нас, що ви присвятили на час, що ви подивилися наш асортимент, що ви подивилися асортимент інших виробників. І, відповідно, я сподіваюся, що наш фестиваль приніс задоволення не тільки нам, а також і учасникам фестивалю, і всім відвідувачам фестивалю. Тому ще раз усім дякую і сподіваюся, до наступних зустрічей. Сподіваюся, наступного року ми повторимо, проведемо вже другий фестиваль садівництва.